Ще один воїн доєднався до Небесного полку. Віддавши майже півтора року свого життя боротьбі з ненависним ворогом в найгарячіших точках, наш земляк, п'ятдесятитрирічний Євгеній Архіпов, став янголом-охоронцем для своєї дружини, сина, рідних і нас з вами.
Він народився сьомого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Середню освіту здобув у селі Дорошівка Ямпільського району. Для отримання професійної освіти юнак вступив до Київського профтехучилища. Після повернення з армії Євгеній одружився на коханій дівчині Тетяні. Згодом родина прийняла рішення переїхати до Шостки.
Тут, в нашому місті, майбутній захисник став батьком сина Андрія. Тут чоловік працював і мріяв про щасливе майбутнє. Але клята війна зруйнувала всі плани родини Архіпових. Адже як тільки почалася, Євгеній Анатолійович пішов до військкомату добровольцем. З весни цього ж року боронив Шосткинщину у складі Т Р О. У вересні дві тисячі двадцять другого чоловік був мобілізований до Нацгвардії, виконував обов'язки стрільця.
У день загибелі воїн спілкувався з родичами. Від нього вони почули звичне «Усе добре». А вже за кілька годин сталося непоправне. двадцять п'ятого квітня Євгеній Анатолійович Архіпов, отримавши комплексні тяжкі поранення, несумісні з життям, загинув при захисті батьківщини за кожного з нас.
Рідні, друзі та колеги назавжди запам'ятають Євгенія Архіпова людиною відкритої душі, добрим, товариським, працьовитим, готовим допомогти, підтримати словом і ділом.
Нехай добрий і світлий спомин буде сильніший за біль і назавжди залишиться в пам'яті рідних, співслужбовців, колег і всіх, хто його любив і шанував. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Висловлюю співчуття сім'ї загиблого. Слава і вічний спокій загиблому герою.
Він хотів жити, ростити сина, онуків, але кляті орки не дали Євгенію Архіпову такого шансу. Він обрав захист країни і тепер захищатиме її з небес.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої України. Євгеній загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу неньку Україну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Євгенія. Слава герою! Слава Україні!
Вічна шана та вічна пам'ять кожному вірному сину України, який не повернувся додому, а янголом злетів до небес і поповнив небесне воїнство. Молимося за упокій їх світлих душ і за те, аби рідні змогли пережити ці страшні втрати заради світлого, вільного майбутнього, за яке так завзято боролися наші герої.
Ця дорога дуже важка. Він пройшов всі муки земного аду, які наші хлопці витримують на передньому краї боротьби за нашу батьківщину. Вони добровільно там стоять і день, і ніч, пильнуючи наші кордони, пильнуючи наше життя, мирне небо над нами, здобувають перемогу. Дуже великий вклад воїна Євгенія у цю справу. Він життя своє віддав. Почесна місія його виконана. І Господь забрав душу його на небеса, там, де всі праведні і святі живуть.
Остання дорога Євгенія Архіпова була омита сльозами рідних та вкрита квітами від вдячних земляків. Присутні провели героя дорогою вічності, слави та честі, стоячи на колінах.